А до речі, а питання відносно Дацева дружини, це також ви це розслідуєте?
Ми також розслідуємо, є там відео, ну,
А хто? Борислав?
Є ж, наскільки я знаю, на відео видно чітко, що винувата вона.
звідки видно чітко, що вона відбила.
Таке казали люди, які приближені сюди.
Хто? Відео?
Я викликав особисто швидку. Я з Беркутом їхав, коли воно було.
Беркут?
Розумієте? Так, Беркут був.
У нас Беркут ще є?
Беркута нема вже.
Ні, тут нема. Коли була даць жінка збила, то цей.
То ж тепер начальника ДАІ?
Беркута вже нема.
Та, наче жінка зробила ДТП.
Та вже Беркута у нас Беркута нема.
Та й хлопчина є глухонімий, їм в'їжджав бус від Барвінку, а вона звертала на Барвінок.
Так.
І він їхав на ровері, ну, звітом, як з Східниці в'їхав на тим. І він на тим ровері вискакував на дорогу і вдарився в ту машину і відбився до того буса. Я сам особисто від тої машини до буса, від неї правильно, але він на ровері, він глухонімий.
А, то він відбився? Угу.
І він, ну, як по тротуарі, отак буде, як їхав по тротуарі, і той бус виїжджав, він йому мішав, ну, переїхати от через той дорогу на другий тротуар.
Він не чув.
І він вискакував на дорогу центральну, а та якраз повертала.
А протокол хто складав?
Слідчий.
Ні, не
Ну то він їй
Ні,
Дацева, не Дацева.
вискочив, він їй вискочив.
протокол затримання. Мені казали, що взагалі-то.
Ні, ні.
Ну, і справа в тому, я сам особисто доповідав Загарії, я доповідав слідче управління, і там, ну, схему все написали, зробили, хто там був свідок, ну, переписали там всі, допитали людей і взяли з Барвінка відео. І там, ну, якщо б вони скерували, то я би підписував. Ну, я думаю, що не скерували, і там вирішується, що будуть її забирати, тому що вона мені тут теж не потрібна. Та справа, і нехай воно буде.
А чекайте, ну, то в принципі Борислав мав займатися, якщо там, ну.
Нехай буде слідче управління, є слідче управління по ДТП, нехай, та, нехай, а як приймуть рішення, ну, я не можу дати комусь вказівку.
По-моєму, Львів мав займатися. Якщо тут, ну. Я просто тому питаюся, чи вона розглядається в Бориславі, чи розглядається у Львові. Бо якщо
Зацікавлено в Бориславі?
в Бориславі є, наприклад, ну, це. Я не хочу нічого сказати, що там жінка там винувата, бо то таке кожен з нас шофер чи там цей, але просто, ну, чоловік працює начальником ДАІ, розумієте, то може в людей інші,
Надя? А ті снімки, що ну, фотографія того пальця
Я доповів,
то би мали би в
з переломом, де то є того
заберуть,
області, правда?
пальця, то ми тобі давали слідчому.
то заберуть. Я би дуже, я їх просив дуже, щоб вони забрали.
Ну, а по закону вони би мали забрати.
Воно мені теж не потрібно.
Звичайно.
Я то там гаїшника один раз всього за своє життя і бачив.
О, видиш. Ага.
Вони нам не
А зараз вже, напевно, вони зараз роблять, що пропало.
Але по закону воно мало би бути.
Ні.
Прошу трохи, будь ласка.
Та по закону воно має бути тут, але я би хотів і просив, щоб ту справу забрали, щоб було все об'єктивно.
Добре. Угу.